Поліцейські прокоментували конфлікт у Снятині. Нагадаємо, як розповіла у соцмережах мешканка Київщини, спершу вона отримала на свою адресу нецензурну лайку, а згодом її шарпали за волосся в одному із закладів Снятина. За словами заявниці, це сталося через те, що зробила зауваження відвідувачам за сусіднім столиком, які слухали російську музику.
Поліція Прикарпаття встановлює обставини конфлікту між відвідувачками закладу у Снятині. 28 березня близько 17 години до поліції надійшло повідомлення від 27-річної мешканки Києва. Жінка розповіла, що в одній із колиб Снятина між нею та незнайомою жінкою виник конфлікт із шарпаниною. На місце виїхали поліцейські, від заявниці відібрали пояснення. За її словами, незнайома відвідувачка колиби вчинила словесний конфлікт, обізвала її нецензурною лайкою, після чого схопила за волосся. Опісля покинула заклад у невідомому напрямку. Правоохоронці вже встановили особу правопорушниці. Нею виявилася 39-річна мешканка Снятина. Поліцейські встановили її місце перебування. Наразі з нею спілкуються та відбирають пояснення поліцейські. Жінка визнала, що смикнула потерпілу за волосся. На неї поліцейські склали адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адмінправопорушення. Йдеться про дрібне хуліганство. За даним фактом поліція розпочала перевірку та з'ясовує всі обставини інциденту.